Всім гарного дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти хлібинку домашню. Думаю, зроблю салат з помідорів, може, ще навіть із салом. От. Як я замішувала тісто, я не показувала, але я напишу рецепт. Якщо ви все по рецепту покладете і замісите, одразу замішувати треба, от, то все у вас вийде так само, як і у мене. Тісто в мене постояло десь півгодинки. Я замісила і відставила. Тепер я його буду складати в конверт. Це дуже легко. Ось так. І ось так. І знов, дівчата, накриваю мисочкою. Хай полежить, може хвилин, може 10. Пройшло 10 хвилин. І знов так само руки в олію вмочаю. І знов так само ще раз тісто розгортаю і знов складаю конвертом. І так треба зробити 3 рази. І знов залишаю на 10 хвилин. Знов пройшло 10 хвилин. Дівчата, оце шкодую, що не вчинила подвійну порцію, лише тільки одну. Тісто таке вдале, гарне. Знов так само 10 хвилин пройшло, я знов складаю ще раз конвертом. Ось так. І знов накриваю мисочкою. Потім вже буду, за слідуючим разом вже буду ліпити хлібинку. Ще пройшло 10 хвилин. Тепер буду ліпити хлібинку і вже класти в форму. Можна зробити в формі батона. Просто так скрутити рулет і все. А в мене буде в круглій формі, в звичайній сковорідці буду пекти цю хлібинку, то я хочу зробити в формі чиабата.
Ось так я склала і кладу в форму. Це дуже легко. Ось так. І відставляю, щоб він підійшов. Я не знаю, скільки він буде хвилин підходити, але так гарненько, щоб він підійшов. І нагріваю духовку 200 чи то 210 градусів приблизно. І буду випікати. Пройшло десь 20 чи 25 хвилин, хлібинка збільшилася як мінімум вдвічі, духовка вже розігріта. 200 або 210 градусів. Тепер ставлю в духовку десь хвилин на 30 чи на 35. Ось моя така хлібинка, паляниця. Зараз скуштуємо. Ось така вона в розрізі. Так, наче не дуже, знаєте, без форми. Але структура тіста така хороша, доладня. Так і хочеться часничком. Зараз так це я і зроблю. Так, дівчата, а де я часник діла? Почистила часник і забулась, де я поклала. Зараз, дівчата, я буду вам апетит наганять. Оце дуже смачно. У мене здору немає, але в мене є трішки, ось трішки сала є перекрученого з часничком. Це Маринка так робила, мене пригостила. А я зараз покуштую. І помідорчик дівчата підготувала. Дуже смачно. Помідор, сало і літом їжа те, що треба. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!